Чи отримує Жовтоводська громада військовий ПДФО? Як відомо, місцеві бюджети можуть залишитись без податку на доходи фізосіб з військовослужбовців через зміни до держбюджету, які має ухвалити Верховна Рада. Це викликало активне обговорення серед користувачів соціальних мереж. Тож, чи надходить цей податок до нашої казни і наскільки критичним стане його втрата для міста? Про це йшлося на сесії міської ради.
Безумовно, такі надходження у нас були, але, наскільки я знаю, офіційно військової частини у нас на території міста Жовті Води немає. Тобто у нас є окремий код надходжень, податок на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення, <clears throat> 110-102 код, можна подивитися. Якщо порівнювати надходження за 9 місяців цього року з минулим роком, в нас зростання майже на 3%. В цьому році в нас від цього податку надійшло 7 мільйонів 754 тисячі. В минулому році 4 тисячі 794. Сплачують у нас 4 мільйони, перепрошую, да. Тобто є зростання. Очікуване виконання у нас по року десь близько 10 мільйонів. Тобто, якщо на наступний рік прийметься рішення щодо вилучення з місцевих бюджетів цього виду надходжень, то ми не дотримаємо порядка десь 10-12 мільйонів. Це ДСНС, це наша поліція, наш військкомат, так називаємо, і Жовтоводська виправна колонія, ті працівники, які там залишились.
У нас зросла кількість військовослужбовців, вони зросли по лінії поступу коштів на воєнкомат. Скажу так, у нас є частина, яка має на печаті реєстрацію міста Жовті Води, але вони перебувають зараз не на нашій території, щоб ви розуміли, вони виконують завдання. У них є певне місце дислокації на случай перекомплектації у місті підготовлене, але вони тут не перебувають. Вони зараховані як за склад воєнкомату.